Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня, ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми знаходимося в господарстві Олександра Миколайовича, канал «Технический», я думаю, всі його знають. Будемо випробовувати нашу нову сівалку Січ Про. Зараз хлопці роблять такі пусконаладочні роботи, так би мовити, встановлюють всі планшети для того, щоб можна було з кабіни трактора налаштовувати норми висіва. І будемо вже виїжджати в поле, сіяти будемо покровні культури, суміш вже готова. Покажемо засипку і вже тоді будемо далі спостерігати в полі, як працює наша сівалка. Так, зараз засипемо трошки вручну зерна, відкалібруємо норму висіву, виставимо, а вже потім фронтальним погрузчиком вже будемо з бега завантажувати. Так, зараз ми відкалібруємося. Ось бачимо на додатку вал 1. І зараз ми включимо старт калібровки. Тепер ось дивимось. Тепер зараз за одну хвилину набереться мішок наш посівний матеріал, потім ми його зважимо і введемо дані в наш додаток. І потім вже збережемо ці дані і будемо вже налаштовувати потрібну нам норму висіву в іншому полі в додатку. Так що, як бачите, це дуже швидко. Планшет у нас на блютузі, тому можна його, не треба бігати в трактор назад, туди-сюди. Знімаєш його з тримача трактора, підходиш до сівалки і все це робиться біля сівалки з планшетом. Тому що зв'язок з контролером бездротовий. Так. Тепер мішок. Зараз зважимо. Сергій Федорович, давай, прицепи мішок, зважте.
Всі займаються.
Рамок накуплялося, стабілізація.
Так. 12,90, ну, 12, 12,93. Вводимо тепер 12 кілограм. 12,93. Так, все є.
13.
Застосувати. Ні, застосувати. Тепер вводимо норму, потрібну, яку ми будемо висівати. Олександр Миколаївич,
Ну, 40 кілограм. Там поки хай буде 40, побачимо.
40.
Бо горох в основному, ну, важкий, то там.
40 із застосувати і зберегти. Все. Тепер з такою нормою буде висівати сівалка.
Є!
Да.
Таке повитягував.
Та штирки для транспортного положення, вони зараз щось піднімайте, вони.
А, ну так скажи.
Так, вижимайте і зразу піднімайте.
Піднімають крила? Ні, ну так понятно, бо я просто він поламає диски.
Так. Конечно.
Якщо вижимати, воно ж поки бік шкребе.
Крила.
Так, зараз ми складаємо сівалку і будемо вже їхати до поля. Так, все склалося. Зараз заштопоримося. Там. І все. І вже можемо виїжджати до поля. Нагадаю, габарит 3 метри. В транспортному положенні складена сівалка. Все, зараз Сергій Федорович застопоре крило. Все.
Все, поїхав.
Ми готові їхати. Трактор 127 кінських сил по паспорту. Олександр Миколаївич подивився, уточнив, тому що є ще трактор у нього на 115 сил, але він у нього задіяний. Тому будемо з цим трактором випробовувати. Все, ну а ми зараз за ними поїдемо до поля. Включимося вже на полі.
Так, їдемо за сівалочкою. Як бачите, по габаритам трактор на спарці, то колеса спарки зовнішні то виходять за габарит майже, або плюс-мінус якраз приблизно такий габарит, як по зовнішній стороні спарки, такий от і у сівалки. Зараз ми тут через трасу трошки проїдемо. Також ще плануємо поставити стопи та габарити, але трошки пізніше. Все, приїхали ми до поля. Зараз розкладаємось, засипаємо добрива, засипаємо покровні культури. Ось такий фон поля після пшениці. Так. Ось бачите, як майданчик з перилами розклався разом із лівим крилом сівалки. Так, тепер опустимо сівалку в робоче положення і будемо засипати.
Що пробуємо зразу так ще раз.
А?
Так попробуємо сіяти без добрива, а потім вже там.
Ну, можем, да.
А потім кружок зробимо, потім щоб багато нагрузки не було.
Так, вирішили поки що без добрив зробити кружок, а тоді вже подивитися, що до чого,
Це перше, що робиться, калібрує.
Але ж вже скалібрували.
чи все адекватно працює. Ну, а тоді
Калібрували.
Ні, не калібрували датчик ходу.
вже будуть вже з добривами. Так, ну що, зараз якраз відкалібруємо, хлопці відміряли 100 метрів, вон там вони, бачите, стоять. І зараз проїдемо 100 метрів, відкалібруємо датчик руху сівалки. Але вже в робочому положенні. Там потім просто імпульсів кількість підправлять. Так, перші метри нашої сівалки. Ну, бачимо, швидкість зараз мала, але все одно навіть по валку забивання немає.
Тут якраз таке поле, таке з балочками, таке з косогорами. Якраз таке вдале для випробувань. Так, відкалібрували ми датчик руху, вбили потрібні отримані дані, вбили в додаток. Тепер виставили глибину 4 см. Ну і все. Тепер вже будуть пробувати сіяти. Трактор не зовсім не відчуває навантаження. Правда, і загружено не повен бункер, але взагалі без проблем. Піднакачали ще ми пневмосистему до 3 атмосфер. О, тепер ми бачимо сошнички майже паралелограм. Чітко. Пробіжимося. Так, зараз подивимося на глибину, як витримується. ВОМ ще не включали. Так, ми тільки що підналаштували датчик, який включає-виключає сівалку. Все, поїхала сівалка.
Так вони крутяться, бачиш?
По діагоналі. Все положено. Так, експеримент. Перевернули один chicken track отак наружу. Попробувати, як воно буде. Так, вже розклали маркер, але кут атаки не виставили.
Ну, лучше всіх. Він на мене кидає секунду. Ну, зараз він йде напроти людей. Ні, він буде йти напроти.
Повертається трактор уже з іншого кінця поля. Зараз розпитаємо хлопців, що як. Ось бачите, як паралелограми працюють.
Так, зараз переставляємо колесо укриваюче. Оце Chicken Track. Оцим агресивною частиною назовні. Тому що є трохи намотування. Ну і щоб не забивалося, то ми вирішили ось так зробити. Попробували парочку. Працює начебто краще, тому зараз всі так перекрутимо. Ну і підкачаємо тиск до 4 атмосфер, тому що влага пішла вже суховато. Також додали глибини.
Да.
Ну, перші налаштування, треба все перевірити, треба зрозуміти, як правильно налаштовувати цю сівалку.
Просто воно стояло мілко, на другій мірці стояло. Зараз би глибину добавимо, воно зараз покаже.
Да.
О.
Зараз заднім рядом вже закінчили, зараз на передній вже переходимо.
Ну, це нюанси так.
І все. Ну, як завжди, перша сівалка. Не без нюансів, але нічого такого.
Нюанси в пределах регулювання.
<laughs> Да.
<laughs> Не переварювання, саме головне. Подрегулювати.
Да, зараз все налаштуємо і буде все гаразд. Так, зараз ми вже тут на сівалки. Знімемо ближче, як працюють наші сошники. Ну, наче залізло нормально. Chicken Track закриває рядок непогано. Все працює. Паралелограм, ну майже в горизонті.
Маркер. Нормально, тепер виставили кут атаки. Тепер гарно видно слід. Так, приходиться побігати за сівалкою нашою. Ну що не зробиш заради випробувань. Забилася була разок.
На себе скільки енергії.
Все, пішов висів, бачимо. 50 кг на гектар.
Можна швидко поставити.
Так.
Корректировать. Ну, да, ну, це все.
Ну, більш-менш получається вроде би.
Ще да.
Звісно, кое-що треба, як каже дядя Саша, підрепетірувати, но без цього ніяк. Перший зразок все ж таки сівалки.
А як? Я ж кажу, головне, що сварка не буде приймати участь.
Да. Бо дядя Саша нам сразу сказав, каже, хлопці, не переживайте, болгарка, сварка є, все буде нормально.
Ні, ну якщо сварка ще не приймає, це не так катастрофічно.
<laughs>
А регулювати можна.
Ну да. Ні, в цілому нормально все.
Ну, та трактор взагалі без.
Без нагрузки. 127 сил без нагрузки. Так, на сьогодні, мабуть, що будемо закінчувати випробування. Вже вечеріє. В принципі, те, що хотіли дізнатися, дізналися, побачили. Деякі нюанси виникли, деякі нюанси я показав, виправили по місцю, тут на місці, перевернули колеса. Будемо також пробувати інші укриваючі колеса. Привеземо там завтра чи післязавтра. Ну, а вже сіять Олександр Миколайович буде вже завтра зранку, так що завтра вже приїдемо і будемо далі слідкувати, як працює наша сівалка. Так що до побачення на нашому каналі.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.